По біткоїну у нас схожа була ситуація з попереднім альтсезоном, і ми з вами проводили аналогії. Тобто ми мали дві вершини і мали потім спад. Ми тут побачили одну вершину і теоретично подумали, що тут може бути друга вершина. Але вона мала бути саме ось тут. Тобто, якщо ми мали одну вершину, ось дивіться, ми просто можемо це перевірити. Ми беремо одну ліквідність, початкову і останню ліквідність. Тобто дуже просто перевірити себе. Ну і ідентично робимо, так? І беремо тут першу ліквідність, ось максимально, так? І ось остання. Тобто, якщо було повторення, ми ось остання ліквідність була, так, ось вона була остання, і ось пішла корекція. Тобто ось тут ми мали йти ось сюди. Якби це було повторення. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що це не повторення, це зовсім інша ситуація. А саме ми з вами помітили тут зону накопичення, саме того, що ми рухаємось саме отаким рухом вгору. По-перше, це може бути верхідна дивергенція, яка впирається в психологічний рівень, не в об'ємний, тому що об'єму у нас вище немає, ми ще не створювали, так скажемо, вершин більше, ніж вони були зараз. Так? Тобто зараз ми маємо історичні максимуми. Тому ми розуміємо, що відмітка в 120 тисяч – це більш як психологічний бар'єр. Не об'ємний, а психологічний бар'єр. Пробивши який, ми маємо досягти набагато більших вершин. Ну або, як я вас навчав, пам'ятаєте, брати початок руху, брати стакан, і потім цей стакан ставити на продовження руху. І по теорії вірогідності, якщо у нас цей об'єм, що тут закривається, тут закриється, має